Так, одразу попереджаю, що це коротке відео, пиво не відкривайте. Поки допікається відео про рік у селі, швиденько зроблю короткий огляд на наш скутер Jog Forte 80. Цей огляд мене просили зробити ще в кінці осені, але тоді ми його вже законсервували на зиму. Тепер от розконсервували. Взагалі на скутерах в селі їздять круглий рік, але ми ще не досягли такої стадії просвітління. Це не реклама, транспортний засіб було куплено власним коштом. Спочатку ми за звичкою намагались купити інший скутер в інтернеті, але після того, як два продавці не захотіли нам його відправляти, ми згадали, що існують і офлайн точки продажу. Нам потрібен був не малокубатурний скутер, тому що права у нас саме не такий. На той момент у наявності зібраних нових скутерів було два. Один на 80 кубиків за $1000, інший тієї ж фірми на 130 кубиків за $1300. Для наших цілей, а саме їздити на 2 км в сільпо і на пошту та 6 км в більший магазин та на нову пошту, ну і просто заради задоволення, я обрала менший за розміром і кубатурою, щоб ніхто мені на ньому не розганявся. Після оплати я повезла його додому своїм ходом. Документи для МРЕВ і червоні номери після покупки ми чекали більше місяця. Їздити по селу це не заважало. Якщо чесно, ми одні тут такі тепер з номерами і в шоломах. В сусідньому селі тільки наша вікова група теж їздить у шоломах, а от у місті майже всі. Коротко про досвід спілкування з сервісним центром МВС. Незважаючи на чималу чергу, все оформили досить швидко. Новий скутер привозити до сервісного центру МВС не треба. Потрібно мати з собою тільки червоні номери та документи. В черзі ми провели десь годину, оформили все хвилин за 15. Техпаспорт забрали у той самий день, але години через дві, тому що була тривога. Тоді ж хотіли й оформити страховку. На сайті не вийшло з технічних причин. Зателефонували менеджеру. Це виявилось її перше оформлення страховки на скутер. Певно, не найпопулярніша послуга. Згідно державної класифікації, це повноцінний мотоцикл, на який потрібні права категорії А. Потужність двигуна 4,5 кінських сили. Заявлена максимальна швидкість 65 км на годину. Реально розганяється до 72 з навантаженням 100 кг. І це навіть не з горки. Практично така швидкість не потрібна. Для наших цілей достатньо 40 км на годину, що дозволяє швидко дістатися куди нам треба і не переодягатися для сильного холодного зустрічного вітру. Та й дороги в селах не дуже. Плюс кури, діти, собаки краще не ганяти.
Швидкість руху контролюється ямами. Головна перевага скутера – варіатор, тобто простота керування. Не треба гратися із зчепленням, перемикати передачі і тому подібне. Хочеш їхати – додай газу, хочеш зупинитись – відпусти газ і тисни гальма. Він сам підбере передачу і не заглохне. Все керування виключно ручне, ногами при цьому можна тримати, наприклад, габаритну посилку. По електриці. Є габаритні вогні, ближнє дальнє світло, стоп-сигнал, показчики поворотів і, найприємніше, електричний стартер. По відчуттям деталі китайські, якими вони і є. Цікаво, що акумулятор за зиму не здох. Навесні скутер завівся з третьої спроби. Заявлений розхід палива в 2,8 літрів на 100 км схожий на правду. У нас короткі поїздки і заправляємо ми його дуже рідко, тому точну цифру важко пригадати. Продавець порадив поміняти масло після перших 100 км. Але після 100 воно було ще як нове. Ми їздили більше 200 перед заміною. Дочекали, щоб воно хоч почало темніти. Взагалі купували скутер мені. Для дяді 1,90 м він виглядає малуватим. Зато дядя не ганяє на ньому, як він вміє. Після покупки треба було відрегулювати холостий ход. Решта просто працює без будь-яких проблем. Принаймні поки що.